Sherlock Holmes the Junior. Headless Bishop. Part six. Як Шерлок дізнався, що хтось є вдома, але не хоче відчиняти? Ціла купа техніки. Геніально! Ватсон не звернув на це увагу. Якщо придивитися у затінку за вікном, вимальовується чоловічий силует. Хлопчикові щодня випадає навчитися чогось нового. Шерлок тисне на дзвінок, аж поки двері ательє нарешті прочиняються на кілька сантиметрів. Get lost! Одразу свариться чоловік. The shop is closed. Їм слід забратися? Крамничка зачинена. Шерлока такими словами не заспокоїш. Чоловік хотів був знову зачинити двері, та хлопчик ставить на поріг ногу. Are you Zacharias Oxford? Ввічливо запитує детектив. Yes. Who wants to know? Запитанням на запитання грубо відповідає Захаріас. Шерлок, звісно, не може й обмовитися про те, що саме хоче дізнатися. Тому Ватсон із нетерпінням чекає, до якої витівки цього разу вдасться його друг заради маскування. My name is... починає той, але більше нічого сказати не встигає. Захаріас Оксфорд наступає хлопчикові на ногу, той автоматично відсмикує і, і двері зачиняються. Це був неприємний тип, зауважує Ватсон. Шкода, що наш візит виявився не надто результативним. Але Шерлок помітив одну важливу деталь. Чоловік убраний у старомодний, але досі гарний шовковий костюм. Обидва детективи сунуть далі. Однак Шерлок вірить, що вони на правильному шляху. We are on the right track, Watson, бурмоче він собі під ніс. Ватсон мріє про те, як повернеться нарешті додому. Правду кажучи, біля його ліжка лежить новенький детектив. The killer is always the butler. Коли б то в житті вже все теж було так просто, і вбивцею завжди виявлявся дворецький.
Проте тоді б хлопці залишилися без роботи. Ватсон залюбки взявся б за детектив, та Шерлок має іншу ідею. Вони подзвонять до кількох сусідів. Спершу їм ніхто не відчиняє. Аж у кінці вулиці якийсь стариган нарешті розчахує двері. На дзвінку написано «Крісп». І містер Крісп охоче розповідає про родину Оксфордів. Кілька поколінь Оксфордів були поважними кравцями. І Квентін, який одягнув чимало знаменитостей, так само. Але його син Джон не хотів вивчати ремесло кравця і значно більше цікавився технікою. Він працював техніком у метро, ремонтував там рейки, усіляке таке. Квентінові на радість швейне ательє, зрештою, успадкував син Джона – Захаріас. But Zack didn't earn anything, зізнався стариган. So he opened a new shop, but his business is still not going well. Отже, шиючи, Зак нічого не заробляв. І новій крамничці теж ведеться не надто добре. Важливо, що ми про це дізналися. Містер Крісп нахиляється до двох своїх відвідувачів і змовнички, змовницьки шепоче їм. He wears the suits of his grandfather. Ватсонові це здається цікавим. Він теж із задоволенням одягнув би костюм свого діда. Тоді люди оберталися б на вулиці, зауваживши не лише химерну Шерлокову шапку. На жаль, Ватсонів дідусь ніколи не переймався костюмами. Протягом останніх п'яти років Захаріас Оксфорд весь час майструє якісь пристрої. Його батько теж займався таким. Але машин Захаріаса ніхто ніколи не бачив, повідомляє містер Крісп. Well, why not? Підсумовує старий. He has enough time, hasn't he? Очевидно, сам містер Крісп теж має вдосталь часу.
Він теревенить і теревенить і теревенить. Would you like some tea? Раз по раз запитує стариган. I also have scones with jam. Чай і випічка зараз були б дуже доречними. А Ватсон полюбляє скони з варенням. Але Шерлок хитає головою. Коли хлопчики нарешті спекалися балакучого пана, вже сутеніло. Zacharias is our man. Шерлок у цьому впевнений. He's got something to do with the theft. Ватсон стинає плечима. Невже Захаріас справді якось пов'язаний із крадіжкою? Вони про це дізнаються і якомога швидше. Туман щомиті густішає, і хлопчики повертаються крізь нього до швейного ательє. Stay here and watch the house, наказує Шерлок. Ватсон ковтає клубок у горлі. Сам? Затинається він. От дідько, старший детектив киває. Yes, alone, підтверджує він. I have to go and get something. І зникає в тумані. Ватсон тяжко зітхає. Шерлок мусить ще щось роздобути, а йому тим часом доведеться стояти тут самому. Хлопчик похмуро спирається на похилу стіну навпроти швейного ательє. Коли Шерлок за двадцять хвилин повертається, Ватсон усе ще стоїть на своєму посту. Холмсове пальто настовбурчилося з одного боку. У кишені він ховає якийсь таємничий предмет. Ватсонові кортить одразу розпитати про нього. Але все відбувається блискавично. Двері ательє відчиняються, і з них вислизає Захаріас. У руці він тримає старомодну валізу. Не обертаючись, чоловік крокує до Темзи. Шерлока і Ватсона він не помічає. Детективи рушають за ним на зирці. Що ближче вони до Темзи, то густіший туман. Захаріас опускається слизькими сходами вниз і стоїть на пристані, очевидно чекаючи на човен. Шерлок усміхається. We are going to beat him at his own game. Хлопчик тягне Ватсона до якоїсь ніші на причалі. Ти хочеш перемогти Захаріаса на його власному полі? Шепоче у відповідь Ватсон. Це якось пов'язано з тим, що ти заховав у кишені?
Шерлок киває. Він дістає невеличкий проектор і встановлює його на іржавому смітнику. Потім хлопчик умикає його і проєктує картинку на туман. Найкращий з-поміж усіх екран. Ватсон лякається. Це зображення поцупленого єпископа узяте з газети. Здається, над Темзою поступово набрякає велетенська фігура. Bring me back to my friends, стогне Шерлок, наче він сам є шаховою фігурою. Його голос примарно відлунює від стін навколишніх складів. Ватсон регоче. А вже ж єпископ хоче до своїх друзів. Захаріас Оксфорд одразу дає драпа, тільки п'яти замиготіли. Валізу чоловік міцно притискає до себе. Шерлок знову береться завивати. Leave the suitcase here and run, you slimy worm. Попри всю напругу, Ватсон не може стримати гиготіння. Він не знає, чи справжній єпископ назвав би когось слизьким хробаком. Але містерові Оксфорду, во всякому разі, слід залишити тут свою валізу. Захаріас зникає за рогом будинку. Ватсон із Шерлоком щодуху поспішають за ним. Проте, коли втікач знову опиняється в їхньому полі зору, валізи в нього вже немає. Run, Watson! Підбадьорює помічника детектив. We must ask him where the suitcase is. Однак Ватсон зупиняється. Ні, ми не повинні розпитувати його, де він подів валізу, з усмішкою заперечує він. Адже я знаю, де. Коли ми йшли туди, я добре запам'ятав це місце. А тепер тут дещо змінилося. Як Ватсон дізнався, де Захарія сховав валізу? Що саме змінилося? Роздивіться наступні дві сторінки.